Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, я викладач в IT Step Academy. І сьогодні я покажу, як створити рівень у 2D грі на Unity. Це просто, навіть якщо ви тільки починаєте. І так, я вже підготував задній фон, мені його згенерував штучний інтелект. Тепер просто я його додав нашу сцену і перетягуємо його. Так, збільшуємо відповідно до необхідних нам розмірів. В інспекторі. Так, збільшимо. Давайте прикинемо приблизно наш персонаж, як він буде виглядати тут. Угу. Так, я думаю, нормально. Ще трішки. Так, і виставляємо потрібне нам місце. Давайте ось сюди. Обов'язково не забудьте обрати наш об'єкт і подивитись, чи є в нього спрайт рендер. Якщо нема, тоді в Add Component ви можете тут його додати. Також зразу встановіть Order Layer, щоб у нас був приблизно, давайте зараз мінус 3 поставимо, щоб задній фон був на задньому фоні і не перекривав ніякі інші об'єкти. Ще хотів що додати, такий лайфхак. Ви можете вже готовий ваш задній фон закинути в даний сайт. Я його виділив, Clean Up він називається. І от в зарашньому випадку ми можемо повидаляти, наприклад, вогні. І коли вже будемо вставляти наш бекграунд, пізніше ми можемо вставити реальний ефект вогня, і воно буде більш правдоподібніше. Вже не буде все намальовано, а буде виглядати таке, так, би воно все живе було. І так, давайте подивимося, що з цього вийшло. І так, наш персонаж провалюється. Чому? Бо тому що персонаж міг ходити по нашій землі, нам необхідно додати всюди Box Collider 2D на підлогу. Зараз я зроблю ці колайдери. Давайте зразу додамо. В ієрархії створюємо об'єкт 2D Sprite, давайте квадрат. І поставлюємо всюди, де в нас буде земля. Давайте його трішки виділимо. Так, і додаємо Box Collider. Трішки сюди.
Виділяємо його і робимо його прозорим. В інспекторі вкладці колір нажимаємо і ось тут робимо його прозорим, щоб він був невидимий. Я зробив цей колайдер прозорим, щоб видно було, що персонаж ходить по текстурі, а не по якихось неземних квадратиках. І тепер ми копіюємо і вставляємо відповідно до потрібних нам форматів текстур. Так, виділяємо. І ще один копіюємо. Вставляємо. І так, після того, як ми повиставляли всі наші квадрати, бачите, в них є колайдер, вони всі прозорі. Дивимося, що з цього вийшло. Бачимо, наш персонаж переміщається, він вже не падає. Є уявна підлога, по якій створюється видимість реалістичності гри. Так, добре. І так, у мене вже є готові NPC, просто розкидаю їх по сцені. І додамо зараз трішки спецефектів, наприклад, якесь світло, дим для атмосфери. Зараз розставляємо вогнище, так як я вам і говорив на початку відео. Тоді гра буде більш цікавіша, якщо вогонь буде реально рухатись, а не просто намальований. Так, добре. Ще можемо додати світло. Наприклад, сюди. Так, трішки. Давайте продовжимо трішки наш рівень. Так. Продовжимо нашу підлогу. І додамо туману. Так, давайте протестуємо, що у нас вийшло.
І так, головний герой вже може бігати по рівню нашому. NPC оживають. Світло і фон створює настрій гри. І отак просто кілька кроків, і вже є повноцінна сцена для нашої гри. Тому створювати ігри — це не складно, якщо знаєш, з чого почати. Unity дає неймовірні можливості, а ми в IT Step Academy покажемо вам, як їх використовувати. Приходь до нас, і разом ми створимо твою першу гру.